Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні нам прийшла посилка із Італії, і ми разом з вами будемо її розпаковувати. Але, друзі, нагадуємо підписатись на наш канал, поставити лайк і написати коментарі. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. І ось будемо діставати з коробочки, що в нас там є. Ось, ось такий ось сир м'який, куплений в супермаркеті Спар італійському. Ось він, бачите, щось такий сто п'ятдесят грамів, напевно, дуже смачний. Так, ось такий сирочок. Далі дістаємо. Ще також є ось отакий сирок. Це кремоподібний якийсь ось такий сир. Кремосімо називається. Він, бачите, на фото такий триста п'ятдесят грамів і такий, напевно, у вигляді крему. Такий сирок. Так. Дивимося далі, що в нас ще є. Ще є ось отака ось риба. Сальмони називається. Теж е, куплена в супермаркеті Кооп італійському. двісті п'ятдесят грамів. Ось така рибка. Дивимося далі, що в нас ще є в посилці. Так, ось отаке прошуто. Ось таке прошуто нарізане вже. От, там в супермаркетах його нарізають, а є просто от уже запаковані такі прошуто. Глянемо, скільки тут грамів. Е, от тут у нас сто грамів. Так, дивимось далі, що в нас є. Ще ось в коробці була ось така лапша, називається фунчоза. Давайте глянемо, скільки тут грамів, двісті п'ятдесят грамів. Друзі, скажіть, а хто з вас готував ось таку лапшу? Бо ми її ще не пробували, не куштували і будемо вперше її пробувати. Дуже цікаво, бачите, вона з рису виготовлена. Ось, цікаво. Напишіть в коментарях, хто таку лапшу вже пробував. Це от дві пачечки у нас такої лапши є. І, і плюс і ще одна ось така меншенька. Виготовляють її, в принципі, виробник ось цієї Франція. А ця, мабуть, так само з Франції. Але ця трішечки, бачите, вона по кольору якась біліша. Ось. Ну, цікаво, цікаво, яка вона на смак. Напишіть, будь ласка, хто з вас готував і, можливо, у вас є якийсь рецепт приготування цієї лапши.
Ще ось в коробці був ось такий ось рис італійський. Він, бачите, запакований в коробочці. І тут його йде один кілограм. Ось такий рис. Готується, написано п'ятнадцять минут приготування. Так, дивимось далі, що в нас є. Ось. Е, тут є ще ось дві баночки ось отакого очето бальзаміку. Ді Модена написано. Виготовляється, напевно, в місті Модена італійському. Скільки тут у нас? двісті п'ятдесят грамів. І, і цікаво, напишіть також, чи хто пробував таке от очето. І чи напишіть, чи вам сподобався смак. Тому що це от такий італійський оцет. Ось, дуже, напевно, смачна річ. Ну, ми цю, цю очето пробували, тільки не саме цей, а інший. Будемо пробувати також ще оцей. Далі, що в нас в коробочці? Далі м, такий соєвий соус. Теж дві баночки ось такого соусу. Тут у нас іде по сто п'ятдесят грамів, але дивлюся, тут чомусь кришечка зелена, а тут оранжева. Цікаво, напевно, якось відрізняється смак. Раз кришечки різні. Ось. І тут дуже так зручна є дірочка, щоб його лити. Зручно так зроблено. Ось такий ще соус соєвий будемо також пробувати. Також далі в коробці дістаємо ось отаке дві баночки ось отакого варення апельсинового. Теж в Коопі, італійський такий супермаркет, куплено. Тут цього варення триста вісімдесят грамів. Ну, це варення дуже смачне. Мені подобається таке варення. Ось. Так, дістаємо, що ще в нас тут. Так, о, супер! А це у нас іде просеко. Гляньте, бачите? Воно таке розовеньке, це таке вино. Ось. Глянемо, скільки тут. Е, тут у нас градусів. От, десять і п'ять, десять і п'ять відсотків алкоголю тут. О, і сімсот п'ятдесят грамів. Ось, отаке ось просеко. А теж напишіть, чи хто пробував. Це дуже смачне отаке вино італійське, просеко. Дуже смачне, мені теж воно дуже подобається.
Продовжуємо наш огляд посилочки. І ще тут є ось таке, дивіться, е, базилік такий, е, песто, теж сто дев'яносто міліграмів. Ну, ми його їли, дуже смачна річ. Напишіть також, чи хто пробував. Дуже добре його брати до спагетті. Так, дивимося далі, що у нас далі є в посилці. О, а в нас далі ось така кава Молінарі. Теж дуже смачна кава. Класна італійська кава. Так, продовжуємо далі дивитися, що в нас є. Так, ромашка, чай, дві баночки ось такої ромашки. вісімдесят грамів в одній пачці. Так, ще чай зелений. Такий просто зелений чайок. Так, дивимося далі, що в нас ще є цікавого в посилці. А також ось нам ще положили ось такий арахіс, він, бачите, такий спресований. Спресований. І дивіться, тут п'ятсот грамів його. Теж, напевно, смачний. Так, далі що в нас є? Ось фісташки ще смачні, двісті грамів фісташки. Ось такі. Дуже дякуємо за посилку, дуже вдячні. Все таке тут дуже смачне, нам подобається. Велике-велике дякуємо за таку італійську посилку. Дивимось далі. Так. А в нас тут ще є дві пачечки ось отакого крекеру. Такий крекер з італійського супермаркету Спар. По п'ятсот грамів кожна отака пачка. Ось, теж подобається такий крекер. Його можна навіть їсти і як до якогось супу, чи там до чаю, хто до чого любить. Класний крекер. Так, дивимось далі, що в нас є. О, в нас ще є солоденьке. Ось такі от смачні цукерочки з вишнею. Скільки тут грамів? двісті п'ятдесят грамів така пачка. Так. І також це теж якісь, теж якісь цукерки, я ж таких не пробувала, цікаві. Креміні. Цікаво, що то за такі цукерки, сто п'ятдесят грамів у цій коробочці. Будемо куштувати. Цікаво, ще такого у нас не було, ми не пробували.
Продовжуємо далі розпаковку нашої посилочки і дістаємо ось. У нас є тут ще ось такий шампунь від Garnier і е, до нього ще також бальзам. Чудовий. Ось дивіться. Італійська, італійська продукція. Добренько, далі. Що в нас ще є? У нас тут ще є дві, дві пачки зубної пасти. Комплект. Ось така паста. Що ще дуже дякуємо. Все нам потрібне. Так, це, от, напевно, господарське мило. Натуральне таке ось мило господарське. Та я ним користувалася, дуже добре відпирає, мені подобається. Так, далі. Ось, далі ще є таке мило для делікатного миття інтимних місць жіночих. Ось такі ще нам положили. Спасибі, такі, е, такі гарну річ. Далі дивимося, що в нас ще є. Ось є такі дві бутилки е, детергенте, детерзенте чи детергенте. Що це таке, я не в курсі, може хтось знає, напишіть. Дві бутилочки, напевно, воно дуже ароматне, тому що я бачу тут і лаванда, а тут, напевно, не знаю, яка тут навіть таке щось дуже пахнюще. Хто знає, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, гляньте, воно по, по літрі йде. Одна літр і теж одна літр. Ось таке. Далі дивимося, що ще є в нас. Так, ось засіб такий для скла шістсот п'ятдесят міліграм. Ось такий чудовий засіб. Теж дуже добре мити ним скло, я користувалася. Хороший засіб. Так, дивимось далі. Далі є ще ось отакий шампунь Пантін. Ось тут він іде шістсот сімдесят п'ять міліграмів. Ну, звичайний пантін шампунь. Велика така бутилка для миття голови. Так, і ще ось така чудова-чудова річ. Це, напевно, у нас така сумочка класна. Гляньте, це від Конад, це супермаркет в Італії. Давайте її трішечки відкриємо, розпакуємо. Цікаво, яка вона, що тут за така сумка? Для покупок ходити в магазин. Ось, гляньте. Із ручками. Написано, бачите, написано Конад. Чудова сумка.
Дістаємо далі, що в нас було ще в цій коробці. Так, тут ще є у нас дві упаковочки оливок по сто вісімдесят п'ять грамів кожна. Звичайні зелені оливки, теж дуже смачні. Дивимось далі. Так, о, нам, нам тут положили ось таку тонну Ріо Маре. Це йде одна із самих смачних, е, е, консерв. Е, ця марка дуже така відома в Італії. Глянемо. Тут іде, е, кожна баночка по п'ятдесят два грами. Це такі невеликі коро-, баночки, і тут їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім банок Ріо Маре. Будемо вже готувати, м, пасту із цією Ріо Маре. Дуже смачне. Так, дивимось. О, нам ще таку сіль положили з приправками. Ось така сіль. Теж вона триста грамів. Вже тут і перчик є, і різні трави. Е, така от приправлена сіль. Чудова теж. Так, дивимось далі. Отут ще є ось, ось така паста. До пасти ді помодоро з магазину Спар. От. Тут іде сто процентів помодори італьяні. Ось, три пачки. Три пачки по двісті грамів. Ось, бачите? Така от паста класна. І ще тут дивлюся також, е, з магазину Конад. Така теж паста, тільки вона вже йде у такій жестяній, жестяній банці, е, в якій у нас тут чотириста грамів. Ось, а це, напевно, буде вже з кусочками такими подрібненими помідора. Е, так, так, Конад магазин. Так, дивимось ще. І плюс ще ось таких дві. Пасата ді помодоро сто процентів італьяно, двісті п'ятдесят грамів. Це йде отака просто паста для приготування, там, що ви любите. Теж дуже смачна. І ще тут, е, такий чудовий ось панатон, сімсот п'ятдесят грамів. І, е, бачите, він зверху з шоколадом. Ось таке чудове. Е, і також, е, кокос тут є ще. Давайте подивимося ще з тої сторони. А, ві-, воно ідентичне. Тут що? Тут просто у нас іде, е, грамовка, що скільки туди добавляли. Теж дуже смачний панатон. Хто куштував, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось.
Завершили ми розпакування нашої посилки. Я ще хотіла пару слів сказати, що дуже зручно оці італійські посилки привозять прямо до будинку, де, де живуть ті, що мають отримати. Це дуже зручно, не треба ходити нікуди, ні на яку, ні на нову пошту, нікуди. Привозять саме додому, це дуже зручно. Ось, і е, хто дивився до кінця розпакування, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть свій коментарій. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!